Отож, триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і з нами на зв'язку координатор руху «Простір свободи» Тарас Шамайда. Вітання, пане Тарасе.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пане Тарасе, хочемо з вами обговорити про, не знаю, чи чутки, чи інформацію про те, що нібито між Офісом Президента, а також Генеральним штабом і, зокрема, головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним досить натягнуті стосунки, і, зокрема, існує конфлікт між О П і Генштабом. Як ви можете прокоментувати цю інформацію? До речі, сьогодні з'явилася інформація, депутат Ар'єв повідомив нібито про те, що готується подання про звільнення Валерія Залужного із посади головнокомандувача Збройних сил України, але згодом депутат спростував це твердження, хоча дуже багато російських телеграм-каналів, можна сказати, кричать просто від радощів про те, що нібито міністр оборони Умєров все-таки підготував це подання і хоче звільнити Валерія Залужного із займаної посади. На вашу думку, чи це реально за таких умов, в яких ми нині переживаємо, і кому це вигідно, кому це може бути на руку?
Ну, будь-які конфлікти всередині України, будь-який розкол між політичними силами, гострий конфлікт, і тим більше розкол між військовими і політичним керівництвом вигідний, перш за все, Росії. Чути мене, так?
Так, так, будь ласка, продовжуйте.
Отже, звичайно, це вигідно, перш за все, ворогу. І мені достеменно невідомо, звичайно, що відбувається між Офісом Президента і Генеральним штабом, наскільки там дружні чи не дуже дружні стосунки. Але справа в тому, що саме існування такого органу, як Офіс Президента України, навіть не існування його, як, як, тому що президент, в принципі, має право створювати дорадчо-консультативні органи, а та роль Офіса Президента, який перетворився не просто в ще один орган влади, а перетворився в такий, по суті, центр влади в країні, це є абсолютно ненормально. І тому, принаймні, ми бачимо, що, по суті, цей орган, який, ну, його немає в Конституції, він не має ніякого смислу в системі виконавчої влади, законодавчої влади, він потрібен як колесу, як п'яте колесо возові, так?
Тобто є парламент в Україні, є Кабінет міністрів, який формує парламентська більшість, є президент, Рада національної безпеки, є місцеве самоврядування, всі ці органи передбачені Конституцією, і ніякий офіс президента в тому вигляді, як він існує, коли його посадовці роздають вказівки, по суті, намагаються впливати на діяльність парламенту, на діяльність там, уряду. Ми ж, ну, не секрет, що, по суті, Офіс президента відіграє реально більшу вагу в країні, ніж Кабінет міністрів України, який є головним органом виконавчої влади. Це є ненормально. І, звичайно, коли, по суті, на жаль, значною мірою і самі представники правлячої партії, вони довели до такого стану, тобто, маючи більшість в парламенті, замість того, щоб бути владою разом з своїм урядом, вони, по суті, погодились на роль, ну, виконавців до якихось вказівок з Банкової. Е, і це абсолютно ненормально, і, звичайно, воно заохочує, по суті, ось цю таку систему, коли це абсолютно зайва в системі державної влади структура починає втручатися в усі питання, і ми стали свідками вже того, що посадовці Офісу президента вказують, наприклад, головнокомандувачу Залужному, що йому писати, що йому казати і що йому робити. От такі речі точно, на жаль, мають місце, і вони неприпустимі. Я сподіваюся, що все-таки здорового глузду у президента і в цілому української влади вистачить, е, якби не переходити якихось меж і розуміти, що е, ну, Залужний є людиною, яка користується колосальним авторитетом у військ, у військ і українського народу, і є професіоналом, і взагалі е, роль авторитетних військових, професійних військових, які професійно можуть робити свою справу, е, безумовно, в координації з українською владою, з, політи-, з політиками, але без е, руйнівного впливу якихось політичних факторів на військо, це дуже важливо. Дати можливість людям робити свою справу. Я сподіваюся, що попри, ну, певні вкиди, очевидно, попри те, що певні сили можуть підігрівати цей конфлікт, все-таки, що е, ну, відбудеться якесь порозуміння, і Генеральному штабу дадуть можливість е, виконувати свою роботу і політично забезпечувати цю роботу. В тому числі і міністр оборони.
Пане Тарасе, а
Є, є сподівання, що і міністр оборони буде якби з повагою належною ставитися до Генерального штабу і не робити таких речей, як сталося, наприклад, з звільненням
так, так. Тарасе, а що це?
командувача спеціальних операцій.
А що це взагалі за сили, які намагаються підігріти цей конфлікт? Багато хто говорить, що це взагалі може бути з Росії, себто це російський саме слід, чи все-таки є якісь люди, які зацікавлені у звільненні Валерія Федоровича і в Україні, зокрема в Офісі Президента?
Та я думаю, що всюди можуть бути люди зацікавлені, але, безумовно, стратегічно це вигідно саме Росії. Був такий розкол, тому що єдність України, вона надзвичайно важлива для, для перемоги. Але ця єдність, звичайно, не повинна відбуватися таким чином, що є якийсь цар, якийсь є там двор царський, який всім керує, а всі інші просто тупо виконуються. Тобто кожен повинен займатися своєю справою. Генеральний штаб керувати військом без втручання будь-яких офісів, е, значить, парламент ухвалювати закони, е, значить, а уряд е, керувати виконавчою владою. І в усіх цих трьох випадках ніякий офіс президента туди втручатися не повинен. Ні в армію, ні в парламенту роботу, ні в роботу уряду. Офіс президента, як орган при президенті України, його функція забезпечувати роботу президента, ну, його функціонування, діяльність, так, і поради давати президенту, а не міністрам, не Генеральному штабу чи депутатам.
Пане Тарасе, а яким чином, на вашу думку, ну, можна позбавити той самий Офіс Президента, неконституційний орган, і ось цих всіх повноважень, адже вони всі, так би мовити, тіньові, і, мабуть, без зміни президента навряд чи теперішній президент Зеленський зможе відмовитися від того самого офісу, від керівників цього офісу. Зокрема, ми пам'ятаємо, як він свого часу казав про те, що Єрмака він не покине, і разом з ним хіба що піде. То і, і знаємо, що саме часто різні креатури саме Єрмака займають ті чи інші високі посади в нашій країні. На вашу думку, чи от за теперішніх умов якимось чином можна зменшити вплив так званого цього Офісу Президента?
Дивіться, я би не зводив все до персоналій, тому що, на жаль, ця проблема існувала при різних президентах. Називалося це по-різному, і офіс, і секретаріат, і адміністрація, там по-різному. Але ось просто коли цей орган в тих чи інших формах втручався, таке було в різні часи. Дуже сильно це було при Януковичі, наприклад, в часи президента Кучми таке було. Але, звичайно, якщо, ну, ми ж живемо вже в часи, по-перше, ну, війни за виживання країни, так? По-друге, ми живемо в часи після Революції Гідності вже довгий час. І тому те, що от ця гіпертрофована така роль надмірна, по суті, дорадчої служби президента повертає, повернулася, і, і цей дивний орган витісняє собою, заміщує реальні органи влади, стає центром влади реальної, чого не було вже з часів повалення Януковича, так, це, звичайно, ненормально. Оптимально це можна було зробити, звичайно, встановивши законодавчі дуже чіткі обмеження, так, тобто, наприклад, ухваливши закон про забезпечення діяльності президента України, де чітко би розписати, що можна, що не можна його дорадчим службам. Але ми розуміємо, що ті люди, які добровільно виконують тіньові вказівки Банкової, вони ясно, що такий закон не ухвалять. Тому, ну, оптимально це рішення, це законодавче рішення, це, ну, зрештою, якась гідність самих депутатів. Тобто не йдеться про те, щоб міняти, щоб якісь інші політичні сили приводити до влади. Адже в парламенті більшість партій «Слуга народу», це президентська партія. Але це навіть президентська партія, вона повинна керувати в конституційний спосіб за допомогою ухвалення рішень безпосередньо в самій більшості і в уряді коаліційному, а не з зовнішнього якогось дивного органу, який ніхто не обирав і не уповноважував на такі речі. Тому, очевидно, просто це повинні розуміти люди, суспільство, так? Тобто, що демократія – це річ, яка не передбачає, що повинен бути якийсь цар, якийсь е, там дивний орган при царі, так, який всім керує, а повинна виконуватися Конституція навіть під час воєнного стану. Тобто повинен парламент займатися законами, уряд управлінням, е, значить, Збройні сили і Генеральний штаб е, управлінням військами, а всі разом працювати на спільну перемогу, а Офіс забезпечувати діяльність президента України.
Скажіть, будь ласка, пане Тарасе, ще хочемо одну тему з вами обговорити стосовно чуток про можливість проведення президентських виборів у березні дві тисячі двадцять четвертого року. Близько тижня так активно ця інформація циркулювала, хоча такі заяви з'являлися ще із середини літа, і сам президент теж різними натяками говорив про те, що він під час війни він готовий йти на другий термін, після війни він не готовий йти. І, і, але бачимо, чим це все завершилося, зокрема вчорашнім зверненням президента, в якому він розкритикував будь-які намагання провести вибори під час війни. На вашу думку, то що це було? Чи це був фальшстарт Офісу президента того самого, чи знав про це сам президент, чи, дізна-, чи можливо, його така реакція стала на критику в суспільстві і, зокрема, соціологічні опитування, які показували, що близько вісімдесят відсотків українців категорично проти, проти будь-яких виборів під час воєнного стану.
Ну, я не впевнений, що це все закінчилось вчорашньою заявою, тому що у президента були різні заяви, і також в його офісу, і також в різних урядовців. Е, різні заяви.
То ви вважаєте, що вибори все-таки можуть бути ще, так?
Ну, якщо у нас буде остаточно повалено конституційний лад і просто буде, ну, як цар скаже, так і то все може бути, чому ні? От Лукашенко проводив часто вибори, референдуми всякі, просто наплювавши на Конституцію. Це ж, розумієте, де, ну, частина людей вважає, що от як чим більше виборів, тим більше демократії. Це не зовсім так. Тому що в Білорусі, в Росії, і навіть в Північній Кореї люди приходять на дільниці, там якісь хрестики ставлять, кидають бюлетені. Я пам'ятаю, От в моєму радянському дитинстві, так, колись були типу, так звані вибори, така була газета «Піонерська правда». І там в день так званих виборів, коли люди приходили і там вкидали ці бюлетені за єдиного кандидата комуністичного, була в «Піонерській правді» така, такий віршик розміщений. Мы идем на выборы, папа, мама, я. Сейчас проголосует целая семья. Сейчас дадут нам бланки в урны опустить. Очень интересно на выборы ходить. Так от, у мене таке враження, що хтось хоче звести вибори в Україні до такого ось фарсу, так? Навіть якщо там буде кілька кандидатів, але в Білорусі ж, наприклад, було кілька кандидатів, там, де Лукашенко обирався завжди. І, до речі, навіть на виборах Путіна є кілька кандидатів. Але це зводиться до того, що дуже інтересно на вибори ходити, і зараз дадуть нам бланки в урни опустити. Вибори – це не є лише процес вкидання, значить, цих бюлетенів і ставлення хрестиків. Тому під час воєнного стану і під час війни взагалі такого масштабу ніякі вибори, як нормальний змагальний демократичний процес, неможливі. Це аксіома. І тому це записано дуже чітко, чорним по білому в українському законодавстві, в Виборчому кодексі, в законі про воєнний стан. Написано, що ніякі вибори проводитися не можуть. Це не просто так записано. Тому що вибори – це змагальність. Це означає, що повинна діяти свобода слова, свобода партій, свобода зібрань, що можна критикувати владу, можна казати все, що ви знаєте і думаєте про владу. Е, якщо це почати робити, ну, по-перше, є обмеження об'єктивні, які діють під час воєнного стану. Тобто немає свободи слова, немає свободи зібрань, немає, є обмеження на діяльність політичних партій і так далі. Ясно, що є якийсь так званий марафон, який цензур... по суті, ми розуміємо, що він цензурований владою і там вільно не можна доносити різні точки зору, тому це, ну, не є вже вільна виборча кампанія. Плюс безпекові умови, тобто ми не можемо, неможливо голосувати на виборчих дільницях, неможливо, військові не можуть не тільки голосувати, військові, е, ті люди, найкращі люди країни, які зараз в армії, вони повинні мати право балотуватися, а це вони можуть робити лише після демобілізації.
Та зрозуміло, та мусимо завершувати, пане Тарасе. Дякуємо вам.
Так само це стосується виборців за кордоном. З усіх багатьох причин
Дякуємо вам, пане Тарасе. Тарас Шамайда, координатор руху «Простір свободи», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре.